З приходом весни розпочинається новий цикл аграрних робіт, який постійно супроводжується пошуком фінансування. Потрібно купувати добрива, паливно-мастильні та посівні матеріали. Хтось обходиться власними накопиченнями, але багато хто змушений звертатися до банків за позикою. Чи можна сьогодні отримати кредит під заставу земельної ділянки? Які землі можна заставити? Про це в програмі «Моя земля – моя власність». У розвинутих економіках земельні ділянки є достатньою заставою для отримання банківських кредитів. Досвід Європи свідчить, отримання суттєвих за розмірами кредитів можливе насамперед під заставу земель сільськогосподарського призначення. Вони видаються не лише на вирішення поточних проблем агровиробників, які пов'язані з черговою посівною кампанією, але й на впровадження сучасних технологій. На будівництво біогазової установки німецький фермер Гер Клайм отримав в банку кредит в розмірі 1 мільйона 250 тисяч євро під заставу 450 гектарів землі. Тепер збудована на запозичені кошти установка забезпечує паливом власне господарство, а залишки біогазу йдуть на продаж. Звичайно, кредит я міг отримати тільки під власну землю. Банки Євросоюзу вимагають чіткий бізнес-план на 20 років. Кредит безвідсотковий, я маю його сплатити впродовж 15 років. Україна. Киянин з британською освітою Юрій Сергєєв 2 роки тому взявся за важку фермерську справу в селі Стовп'яги Переяслав-Хмельницького району. Хотів би взяти кредит під заставу землі, але...
Кредитов просто боимся, потому что сельское хозяйство вещь достаточно непредсказуемая. Хотя если бы были льготные кредиты от государства доступные, то есть там или беспроцентные, или на очень низкой процентной ставке, то это было бы интересно. Перестраховываются они, соответственно, конечно, страховыми полисами, которые очень дорогие, и высокими процентами. Что, соответственно, неинтересно, потому что сельское хозяйство — это не такой высокорентабельный, в общем-то.
Під час прес-туру в рамках спільної інформаційної кампанії Держземагентства і Світового банку журналісти побачили реалії становлення фермерського господарства в українському селі. Голова місцевої сільради каже, найбільші земельні наділи у власності людей – це паї, під які кредит не дають. Але навіть якщо заставити інші земельні ділянки, то умови кредитування для селян непідйомні.
Сьогодні громадяни села, жителі села побоюються кредитів, тому сьогодні основна, як кажуть, проблема, що це відсотки за кредити дуже великі і бажаючих немає.
Отже, кредити під заставу землі в Україні взяти можна. Які ж землі банк готовий взяти в заставу?
Кредиты под залог земли можно взять, совершенно верно. Вопрос только, какой земли, да, потому что здесь важно разделить понятие земли, на которую наложен мораторий, и той земли, на которую такой мораторий не распространяется. Вот это вот две категории основные. Так вот, на ту землю, на которую мораторий не распространяется, это земля, которая, скажем, право собственности на которую вытекает не из паев. Да? Вот на такую землю, да, можно выдать, скажем, ее можно продать, и, соответственно, банки могут давать кредиты на такую землю, на покупку ее или просто взять в залог и выдать наличные деньги заемщику.
Що ж впливає на оціночну вартість землі, а відтак на розмір можливого банківського запозичення? Розмір кредиту залежить від експертної грошової оцінки землі, яка передбачає визначення ринкової вартості ділянки, тобто ймовірну ціну її продажу.
Это, как я уже сказал, зависит от того, насколько участок этот ликвидный, то есть какова его стоимость. Он может находиться вблизи, допустим, ближе к населенному пункту, будет стоимость дороже. Если дальше, будет ниже. Приближенность к дороге, допустим, к проезжей части тоже выше, чем ближе, тем выше стоимость. Размер ее, то есть, ну, очень много факторов, качество самого чернозема, да, очень много факторов, которые влияют на стоимость земли.
Зазвичай розмір кредитів складає 50-70% від експертної грошової оцінки землі. Якщо земельна ділянка оцінена в 50 тисяч гривень, під її заставу можна отримати кредит від 25 до 35 тисяч гривень. Сьогодні українські банки готові надати кредити агропідприємствам більше ніж на 1 мільярд доларів. Річний відсоток за гривневими кредитами коливається у межах від 18 до 25. Представники цих установ кажуть, що насправді банки не зацікавлені у відчуженні заставленої землі на свою користь. Мета їх діяльності в тому, щоб гроші створювали нові гроші. Саме тому, якщо позичальник виявляється неплатоспроможним, банк намагається не забрати землю, а повернути свої гроші з відсотками.
Конечно же, если клиент не платит там 2-3 дня, никто не приходит и имущество залоговое не забирает. Изначально с клиентом мы встречаемся, ведем диалог, понимаем ситуацию клиента, пытаемся найти пути решения, какой-то компромисс. Если необходимо, возможно изменить график платежей, ослабить где-то нагрузку кредитную на какой-то период времени.
Наразі кредити не видаються під заставу земель товарного сільськогосподарського виробництва, тобто паїв. Однак кредити можна взяти під заставу землі, яка була отримана громадянами в межах норм безоплатної передачі для ведення фермерського господарства, особистого селянського господарства, садівництва, будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Зрозуміло, що право власності на землю має бути підтверджено державним актом. Законодавчо встановленої типової форми договору кредитування під заставу землі не існує. Кожен банк пропонує свій, тому при підписанні такого договору особливу увагу потрібно звернути на ключові умови кредитування.
Можно начать с такого общего совета любому человеку или бизнесмену, который берет кредит, это прежде всего оценить свои силы, насколько этот кредит будет ему посилен, он сможет его нормально возвращать без ущерба своему бизнесу и не поставит он его под угрозу. Конечно же, нужно смотреть на процентную ставку, нужно смотреть на условия ее изменения, нужно смотреть на какие-то еще дополнительные ожидания от банка, которые банк, допустим, ежемесячное предоставление каких-то документов, подтверждающих платежеспособность.
Варто зазначити, що для забезпечення виконання зобов'язання за кредитним договором між позичальником та банком укладається договір застави іпотеки, який підлягає нотаріальному посвідченню. Насамкінець варто ще раз нагадати, банки не видають кредити під заставу земель товарного сільськогосподарського виробництва. Кредит можна отримати під заставу землі для ведення особистого селянського господарства. На розмір позики впливає сума характеристик ділянки, наближеність до міста, дороги, водойми та від якості самої землі. Умови кредитування кожен банк пропонує свої, тому варто вивчити всі можливі пропозиції. Договір застави чи іпотеки підлягає нотаріальному посвідченню. Тепер про перспективу. Чи можна буде отримувати кредити під заставу паїв після скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення?
Я, до речі, буду відстоювати позицію, що сільськогосподарську землю, щоб не мати можливість закладати в банки як заставу для того, щоб потім, якщо якийсь неврожайний рік, щоб цю землю банки могли конфіскувати. Ні. Право оренди, будь ласка, заставляє. Якщо навіть орендар не справився зі своїми зобов'язаннями, банк може або передати іншому орендарю, або продати в державний земельний фонд. Но ні в якому разі про те, що нас наштовхують, щоб землю мати заставою і потім її консолідувати в комерційних банках, я буду категорично проти, і я думаю, переконаний, мене керівництво держави в цьому підтримує.
Тож посадовці оцінюють і можливі небезпеки, але остаточну відповідь на запитання, чи стануть паї предметом застави, ми отримаємо лише після ухвалення законів щодо функціонування ринку земель.
Зверніть увагу, майно, що є у спільній власності, може бути передане в іпотеку лише за нотаріально посвідченою згодою усіх співвласників. Співвласник нерухомого майна має право передати в іпотеку свою частку в спільному майні без згоди інших співвласників за умови виділення її в натурі та реєстрації права власності на неї як на окремий об'єкт нерухомості. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.